Рясних Божих благословінь вам та вашим родинам. Рада вітаю вас на каналі Українські народні прикмети та традиції. Щиро вам дякую за слова підтримки, які ви залишаєте у коментарях, та підписку. Для мене це дуже-дуже важливо. А ще це допомагає розповсюджувати відео, аби якомога більше людей щодня дізнавалися про наші українські звичаї, традиції та перестороги. На календарі буде неділя, 12 жовтня, розпочинаємо. Світловий день триватиме 10 годин 59 хвилин. Схід сонця очікується о 7:28, захід о 18:27. Щодо місяця, то він спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні усіх святих отців Сьомого Вселенського собору. У цей день вшановуються усі зібрані єпископи, що були присутні на ньому. Назва Вселенський каже нам про те, що з усіх куточків світу були посланці християнства. Це, по суті, найвища церква, що підпорядковується Святому Духу. Під час Вселенського собору визначаються певні правила, рішення та дії, що розповсюджуються на кожну помісну церкву та не підлягають жодному оскарженню. Суть Сьомого собору – це оскарження єресі іконоборства. Визнали усі ікони із зображенням Христа шанованими, також прийняли 22 канонічних правила. А ще у першу неділю Великого посту встановили святкування на честь православ'я, яке корінням сягає 787 року і святкується по нинішній день. Іменини у цей день святкуватимуть Тарас, Микола, Богдан, Іван, Остап, Денис та Олександр. Вітаємо! Чарівні години Янгола триватимуть із 6:40 ранку до 7:20. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби якнайшвидше позбутися боргів. Хочу зауважити, що ваш янгол завжди з вами, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. За вікном уже від рання холодні приморозки, тому перш ніж вийти на вулицю, зранку розтоплювали піч, аби після обходу господарства було де загрітись. Та й після ночі в домі ставало знову прохолодно, тож потрібно розпалити грубку. За сухої погоди чоловіки могли вирушати потім на риболовлю чи до лісостепу, аби вполювати зайця. Також у лісах ще можна було знайти хоч небагато, але підпеньок, яких для смачної вечері назбирати дуже хотілось.
У цей день було прийнято саджати ліщину поблизу тину. Наші предки здавна знали про цілющі властивості цієї рослини та використовували її в лікуванні. Взагалі це дерево інколи називали містичним та загадковим. Ходило повір'я, що гілка ліщини може допомогти розігнати хмари або ж навпаки викликати дощу у вмілих руках. А ще народні повір'я нам кажуть про те, що це дерево допомагає продовжити життя кожному, хто час від часу його обіймає. Про листя й кору розкажу згодом в рубриці «Народна медицина», ну а про горіхи, плоди ліщини теж хочеться згадати. Чоловіки намагались якомога більше в лісі зібрати цих плодів, адже вірили, що якщо з'їдати у сезон по 5 горішків у день, то голова до глибокої старості не облисіє. Якщо жінка з'їдатиме по 3 горішки щодня, волосся не випадатиме, а буде шовковим та густим. Предки на цей вечір мали певну пересторогу щодо рукоділля. Займатись ним не радили, казали, що вироби можна легко зіпсувати неуважністю, тому до роботи такої намагались не ставати. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Вітер дме із заходу, прийде кілька теплих днів без дощу та вітру. На небі не видно зірок, погода за 2 дні зіпсується. Над дахами будинків кружляє багато птахів, зокрема воронів, до кінця місяця піде сніг. Що не можна сьогодні робити? Предки казали, якщо у цей день прибирати в домі, то невдач у найближчому майбутньому не уникнути. А оскільки люди холодну пору вважали небезпечною та важкою, то намагались давні заборони не порушувати. Що добре зробити? На протязі дня добре слідкуйте за тим, аби нікому не сказати нічого поганого, зайвого чи образливого. Прикмети кажуть, що якщо вимовити щось подібне на адресу іншої людини, то вона очиститься від гріхів, а до вас прийде горе, тому стежте за тим, що говорите, та не піддавайтесь на емоції чи провокації з боку оточуючих. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі один волоський горіх. Автентичні українські слова. Торік. Люди так говорили, коли мали на увазі того року. Народна мудрість. Коли у родині намічало свято хрещення дитини, варто бути уважним та купувати хрестик для здійснення таїнства з розп'яттям Христа, кажуть давні українські перекази. Розп'яття на хрестику є спомином про ту жертву, яка була принесена заради спасіння людства Ісусом.
Також це є символом спасіння та надсильним оберегом здавна. Стрижка волосся призведе до його випадіння, тому краще її перенести на інший день. Щасливе число дня 9, колір дня яскраво синій. Містичні години доби з 17:00 до 19:00. Варто проявити обережність. Народна медицина. Вона раніше не обходилась без рослини під назвою ліщина звичайна. В народі рослина ще відома під назвою лісовий горіх. Для лікувальних властивостей збирали її кору та листя в обідню пору із червня по серпень місяць. Росте у лісі, степу, чагарниках, а зараз нерідко у господарствах. Люди використовували кору ліщини для лікування хвороб вен. Листя допомагало від печінки та жовчних проток, також при аденомі. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу було тісто на молоці. Страва вважалась буденною та була знаною у кожній хаті. Для початку господині замішували тверде тісто, яке складалось із 3 склянок борошна, однієї чайної ложки солі та 2 столових ложок рослинної, жовтої ароматної олії та теплої води. Її потрібно було стільки, скільки візьме борошно. Використовували саме пшеничне борошно, як правило, того часу воно було другого помолу, тобто другого сорту. Тісто замішували тугіше, ніж на вареники, давали відпочити йому до годинки часу, після чого на дерев'яній великій стільниці розкачували один великий тонкий плац і нарізали на тоненькі смужечки, не товстіше 2-3 міліметрів. Їх добре посипали борошном, аби ці смужки не злиплись між собою. Вони так мали підсохнути ще хвилин 20, накритими марлею. Свіже молоко ставили на вогонь, коли воно закипіло, знімали пінку та кидали у нього тісто. Додавали солі та вершкового масла та варили до готовності. Виходив такий собі молочний суп. По суті, господині готували домашні макаронні вироби. Уже пізніше, коли з'явились дрібні соломки макарон, використовували їх для цієї страви. Але страва продовжила носити назву саме тісто на молоці. Люди, що народились у цей день, є досить емоційними особами, що люблять бути у центрі уваги та брати участь у всіх справах, які можуть привести їх до процвітання.
До їх сильних сторін відносять цілеспрямованість, артистизм та щедрість, до слабких – вразливість. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись шахраїв. Успіх приноситиме помаранчевий колір, камінь-талісман – амазоніт, а квіткою долі є гербера. За державним календарем в Україні 12 жовтня – День художника, День працівників санітарно-епідеміологічної служби, а також День економіста. Давня приказка говорить, що роблячи комусь зло, на добро не сподівайтеся. Оточуйте себе добром, і нехай воно до вас повертається сторицею. Почуємось!